Замовк. Сделай так.
Улыбаюсь. О, це жорстко.
Якщо вам дуже потрібно, щоб я залишив свій пост, я готовий. Друга історія, можу поміняти це на НАТО, якщо є такі умови, одразу, щоб довго про це не говорити. Я фокусуюсь на безпеці України сьогодні, а не за двадцять років. І не збираюсь бути у влади десятиріччя. Тому це, напевно, мій фокус і, і бажана мрія. А що стосується гарантій безпеки, <clears throat> раз з НАТО почали, НАТО продовжує, якщо ви не проти. А дивіться, я вважаю, що НАТО найдешевший варіант, і це правда. І вибачте, що я повторюю це, тому що у будь-якому випадку, хто б хотів це, хто б не хотів, хто б підтримував цю ідею, хто б не підтримував, на столі є ця тема, і на столі гарантій безпеки і перемовин ця тема буде.